Друзі, я останнім часом не рекомендую звертатися до лікарів. Ну, звичайно, вже в екстрених ситуаціях тоді так. За останні роки, коли я почав вглиблятися в медицину, я зрозумів, що наші лікарі не зроблять нас здоровими, тому що наших лікарів вчать лише знімати симптоми. І в більшості причини хворіб відомі, але про них мовчать. Як би це банально не звучало, але це вигідно великим компаніям і корпораціям. Тому що одні і ті ж самі власники володіють як індустрією харчування, так і аптечними препаратами та лікарнями. І також між індустрією харчування і аптекою стоять одні й ті ж самі розробники, вчені, які розробляють різні хімічні добавки. Це є добавки, консерванти, барвники, щоб краще їжа там зберігалася, мала кращий смак, вигляд, швидко росла. І вони розробляють, як то кажуть, антивіруси. Спеціальні хімічні препарати, які знімали б симптоми, давали нам полегшення на деякий час. І це вигідно компаніям, щоб ми були в замкнутому такому колі, без вихідь. От і все. Коли ми будемо знати ось ці причини, будемо розуміти, як побудована ця вся система, ми тоді зможемо самі собі допомогти, адже наше здоров'я залежить лише від нас. Якщо ми знаємо причину цю всю, тоді ми можемо повпливати і на наші хвороби. А причина банальна. Це зашлакованість організму, тобто токсинами, є добавками, консервантами, барвниками, це надлишок в організмі інфекцій, патогенної мікрофлори. І наша їжа насправді дуже бідна на мікро- і макроелементів. Ви самі бачите, бізнес зацікавлений, щоб скоро їжа виросла, щоб скоро її зібрати і продати. Що там в ній є? Ніхто не зацікавлений, це на 10-му місці. Тому організм страждає від нестачі мікро- і макроелементів. Якщо ми це все організму дамо, заберемо цю інтоксикацію від організму, він буде нам дякувати в формі хорошого самопочуття, довголіття. Як зробити зараз так, щоб от жити набагато якісніше, набагато довше, без болячок, без хвороб? Звичайно, в цьому світі потрібно пристосовуватися. Виживає не сильніший, а той, хто вміє, в першу чергу, пристосовуватися. Тобто відказатися від оцеї мертвої їжі, повністю ви не відкажетесь, вже нікуди не дінеться від цього світу, вже як є, так є. Просто менше вживати, час від часу допомагати організму виводити оці токсини, які потрапляють з неякісної їжі. Використовувати ті ж самі нутрицептики і парафармацевтики, які допомагають краще організму виводити ці токсини, очищати організм, відновлювати нирки, печінку, підшлункову, кишечник очищати і давати смарт-фуд, розумну їжу, додатково вживати мікро- і макроелементи. І буде вам за щастя, друзі. І повірте мені, що коли людина починає це вживати, навіть позбавляється серйозних причин по здоров'ю. І потім вже не наступає на ті ж граблі, підтримує себе протягом життя по такій живе системі, що очищення організму, пиття води правильної, додавання мікро- і макроелементів, додаткових вітамінів, вживання, так? Здоровий спосіб життя, фізична культура і все. І людина себе почуває дуже добре. Друзі, кому цікаво детально розібратися, з чого ж почати, як рухатись по такій концепції, як позбутися там серйозних питань по здоров'ю, як підтримати свій організм, як більше енергії, як покращити травлення, взагалі налагодити всю роботу своїх внутрішніх органів, своє самопочуття, звертайтеся, розкажу вам, адже в мене були теж серйозні питання по здоров'ю, головні болі, проблеми з тиском, це в 24 роки, щоб ви розуміли. У мене були в спині дуже болі. Я вже 5 років не займався фізичними вправами в тренажерних залах, тому що в мене була дуже серйозна біль в спині, я не міг брати велике навантаження, тому що було защемлення м'язів. Коли я пройшов цю концепцію, відказався від хліба і так далі, солодкого, мучного, почав очищати організм, почав більше води пити, додаткові вітаміни вживати, зміцнювати свій імунітет, на сьогоднішній час я себе прекрасно почуваю, я почав займатися спортом, я беру вагу, і мене це не було. Це настільки щастя почувати себе здоровим, деякі люди і забули, як почуватися насправді класно. Тому звертайтеся, розкажу вам все детальніше в консультації. Пишіть під цим відео, мені цікаво, або надайте консультацію. Обов'язково зв'яжуся з кожним і проведу індивідуальну консультацію, розпишу вам все по системі 90 днів, як рухатися і бути здоровим все життя, а не лікуватися.